Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитись таке питання. Селище міського типу Горностаївка, Каховський район, Херсонська область. Коли де окупують і як саме це буде відбуватися? Чи є загроза для цивільних людей? Скажіть нам, будь ласка, вищі сили. Горностаївка. Так, буде звільнено. Дивіться, вам до вас є дорога, вона замінована. Її замінують. Успіх. Успішно. Без, не буде жертв серед цивільних. Це буде е, успішна операція. От дуже спокійно, тихо, так. Цивільні люди бояться, переживають дуже сильно, але дивіться, ви будете дуже радіти, звільнень, звільнять так, що навіть не шелохнеться і травинка от в а, Горностаївці. От. Які плани у рашистів щодо Горностаївки? Скажіть нам, будь ласка. Недоступна. Ні, вони не зможуть знаходитись в Горностаївці. Вони закрили це питання, вони звідти будуть уходити. От. Скажіть, вищі сили, чи вдасться звільнити Горностаївку до кінця серпня? Так, до кінця серпня мають звільнити Горностаївку, так і буде. Чомусь вийшло двадцять восьме число. Заперечую весь негатив, убираю, заперечую, заперечую весь негатив.
Відкриваю всі шляхи на звільнення Горностаївки. Заперечую весь негатив. Заперечую, заперечую. Відкриваю всі шляхи і дороги для звільнення Горностаївки. Буде так. Прошу вищі сили, допоможіть нам. Перекриваю. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, закликаю, прошу, допоможіть звільнити Горностаївку від росіян, від рашистської окупації, без втрат для цивільних і без втрат для військових України, якомога швидше. Прошу зруйнувати всі ворожі плани щодо агресії. Більше не можуть вони продовжувати окупацію Горностаївки. Буде так, буде так, буде так. Відкриваю всі шляхи і дороги на звільнення Горностаївки. Да буде все сказане здійснене, і так буде. Так, мають звільнити. Дякую за увагу.